Скільки робочих підходів в рамках одного тижня краще робити на м'язову групу для максимального росту? Зауважу, мова буде йти саме про натуральних атлетів. Є різні дослідження, які показують нам, що в середньому на м'язову групу на тиждень треба робити від дванадцяти до двадцяти підходів. Але я зазначу, що не така велика кількість людей брала участь в цьому дослідженні, і ці цифри, вони такі дуже середні. Я скажу так, що чим менший стаж тренувань, тим більше людина може виконувати робочих підходів на тиждень на групу, тому що ці підходи не будуть такими важкими, як мають бути. У людини невеликий стаж, вона ще не вміє включати так, як треба свої м'язи, і відповідно робочі ваги в неї теж невеликі. Тому у випадку новачків я б на тиждень брав робочих від дев'яти до дванадцяти підходів на групу, а у випадку не новачків, тих, у кого вже великі робочі ваги, великий стаж, я б кількість робочих підходів на тиждень трохи зменшив. Приблизно поставив би її шість-десять. Я б зменшив кількість робочих важких підходів для тих, у кого великі робочі ваги та великий досвід, тому що в них відновлення після таких підходів банально буде довшим. А для тих людей, які займаються без хімії, відновлення воно відіграє просто ключову роль. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.